Завжди і скрізь бути доступним по телефону. Астрид Шуровець з Відня це відчуття знайоме. тридцятивосьмирічна працює у відділі обслуговування клієнтів однієї австрійської фірми. Окрім телефонних запитів, вона також щоденно опрацьовує близько двох сотень електронних листів.
Also eigentlich sitze ich den ganzen Tag am Computer.
Взагалі я цілий день сиджу за комп'ютером.
Wenn man dann nach Hause kommt, geht's weiter.
Коли приходжу додому, продовжую це робити.
Dann gehe ich mal eine Runde mit dem Hund und dann gleich weiter am Laptop.
Після прогулянки з собакою відразу ж знову сідаю за ноутбук, аби перевірити приватні мейли, а тоді годинами просиджую на форумах у пошуках цікавинок.
Auch Mails checken, die privaten, in die ganzen Foren rein, wo man halt vielleicht etwas Interessantes finden kann.
Астрид Шуровець така не одна. Згідно з даними Міжнародного телекомунікаційного союзу, майже три мільярди людей у світі мають доступ до інтернету. А кількість мобільних абонентів на початку дві тисячі чотирнадцятого року сягне семи мільярдів. Зважаючи на такий бурхливий розвиток, важко собі уявити, що ще шістдесят років тому мало в кого був удома телефон, а телефонна будка на вулиці була єдиним способом голосового зв'язку на відстані. Нині, однак, можна спостерігати протилежний розвиток. В Амстердамі, приміром, вже існує зона, вільна від інтернету та мобільного зв'язку. Схожі оази без цифрового зв'язку існують і в британській столиці. Лондонський універмаг Селфрідж пропонує своїм клієнтам відпочити у спеціальній кімнаті. Дослідник стресу Мацда Адлі схвалює такий тренд життя оффлайн. Експерт радить щодня на кілька годин вимикати мобільний телефон.
Und das lohnt sich, das ist auch wichtig, das braucht der Körper, das braucht auch der Geist, um sich zu regenerieren.
Це того вартує і важливо, бо потрібно і тілу, і розуму, щоб відновити сили.
Und in der Regel ähm, äh, können wir auch all diese Dinge eine Weile unbearbeitet lassen, ohne dass Katastrophen passieren.
Як правило, можна не реагувати на дзвінки, і не станеться нічого страшного.
Ще одна можливість відключитися – так звана відпустка оффлайн на природі. Таку концепцію пропонує своїм гостям, наприклад, обійстя Лауса Бауер в Австрії.
Das ist ganz wichtig, dass die Buben super, gell?
Мобільні телефони тут відбирають відразу після приїзду.
Die Idee ist, dass wir, dass wir sehen und auch unsere Gäste sehen und fühlen können, dass man ohne Netz auskommt.
Ідея в тому, щоб наші гості пересвідчилися, що можна прожити і без мережі, займаючись собою, дітьми, партнером чи природою, принаймні кілька днів.
Dass man sich mit sich selbst, mit den Partnern, mit den Kindern oder mit den äh, anderen Urlaubsgästen, mit der Natur beschäftigen kann und unabhängig ist, ein paar Tage zumindest.
Герберт і Ренате Бауман організовують такі канікули на своїй фермі цілий рік. Попит постійно зростає. Оселитися гостям пропонують у спеціальних хатинках. Звичайно, без інтернету і навіть без телевізора. Телепрограма тут виглядає отак.
Відпочинок від мобілки та інтернету. На це зважилася і Астрид Шуровець. Вона замовила прогулянку верхи.
Ja, oh ja, das schalte ich auch total ab.
Я можу повністю відключитися, забути всі домашні клопоти і зосередитися на коні, на природі і просто насолоджуватися.
Und genieße einfach.
Гарантовано три години без телефонних дзвінків. Саме стільки триває прогулянка верхи. На вибір відпочивальників також похід лісом зі спеціальними вправами на увагу, які тренують відчуття, слух і смак.
Оффлайн, без телевізора, без мобілки – це чудово.
Ganz andere Erfahrung,
Зовсім новий досвід без медіа і стресу.
äh, ohne Stress.
Für zu Hause werde ich mir das auch mitnehmen, so
Я спробую застосовувати це і вдома. Щоденно проводити хоча б дві години без медіа, лягати на балконі і читати книжку, без телефона чи ноутбука поряд. Я не мушу завжди бути доступною.
Laptop daneben, ohne Handy. Ich muss nicht immer erreichbar sein.
Відпочинок від мобільного та інтернету. Доступна екзотика в цифрову епоху.